По вулиці Северинівській, 128 тривають активні роботи з капітального ремонту по державній програмі «Фонд ліквідації наслідків збройної агресії». Замовником виступає Служба відновлення та розвитку інфраструктури у Київській області. Зараз тривають активні роботи з відновлення фасадної частини будинку, а також на наступному тижні передбачено демонтаж аварійних плит перекриття. До кінця року планується відповідно їх монтаж. У 2022 році за державні кошти у цьому будинку були замінені місця загального користування та також вікна у квартирах. Ті квартири, які постраждали, проектом передбачено їх частковий ремонт. Крім того, у цьому будинку 10 власників своїх квартир вже отримали кошти по програмі «Є відновлення» для ремонту своїх помешкань. До повномасштабного вторгнення у цьому будинку проживало до 200 мешканців, і вже всередині наступного року вони зможуть повернутися в свої оселі. У багатоквартирному будинку за адресою Ірпінь, вулиця Київська, 51 також тривають роботи з капітального ремонту зазначеного будинку. Під час активних бойових дій, які тривали на території громади, багатоповерховий будинок на вулиці Київській, 51 зазнав значних руйнувань. Він горів, горів не один день, повністю вигоріла покрівля, а також останні два поверхи. Даний будинок потрапив в дві програми з відновлення. За програмою «Віднови дім» було зроблено часткове утеплення фасадів. Після цього було розуміння з ОСББ про те, що, на жаль, коштів, які виділяються по програмі «Віднови дім», не вистачить для повного відновлення будинку. Тому спільно з ОСББ було розроблено проектно-кошторисну документацію з капітального ремонту будинку. Він пройшов експертизу, був поданий на фонд ліквідації наслідків збройної агресії і, відповідно, даний будинок отримав фінансування по даній державній програмі. На даний момент вже відновлені плити перекриття та також змонтована покрівля. Відповідно, по програмі «Фонд ліквідації наслідків» буде продовжено утеплення фасадів, а також заміна стояків газопостачання, які повністю вигоріли в даному багатоповерховому будинку.